Всім привіт, пацани. Ну що ж, у нас сьогодні прокачка аккаунта без доната, випуск номер чотири. Быстро, быстро ми летим семимильними шагами. Хочу апгрейднути сто двадцять. Так же само не забувайте, що я його розіграю. І розіграю його, коли зроблю овер сто двадцять. Якщо ми до цих пір наберемо тисячу підписників на ютубі, прям буде шикарно. Але не забувайте, що прийняти участь треба бути підписаним на YouTube, це важливо. В майбутньому я випущу ролик, на якому я буду його, з якого я буду його розігрувати і з якого будемо брати якусь інформацію. Так що ж, поїхали, довго затягувати не будемо. Поїхали, саме проще зв'язний абонемент, забираємо все, у нас там дев'яносто п'ять плюс ігрок. Дуже сильно буду сподіватися, що щось хороше дропнеться. Ой-ой-ой, Ц П, це дев'яносто шостий, я так наскільки понимаю. Да, да. Гуардадо дев'яносто шість. Ну нічого, нічого, у нас доволі багато чого є, так що ми поїхали, довго не затягуючи далі. Так, бонусні призи, пацани. Тут у нас, конечно, хватає призов. Давайте будемо відкривати по п'ять. Це важно, будемо відкривати побистріше, щоб нам щось дропнулось хороше. Игроки для обміну прям шикарно. В майбутньому, може, ми зробимо прям крутий обмінчик, і це важливо. Так, давай, давай. Ну, дайте хоч щось. Хоч якусь наградку вже. Усилення навиків ми вибили. Хорошо. Давай по чотириста. Так, мені більше фартить по чотириста, кстати. Не знаю чому, но прям, прям як сказав, так і є. Осталась ще одна наградка. Давайте по чотириста. <clears throat> По чотири. Оп, игрок. Хорошо. Хорошо. Япония. Ц З. девяносто четвёртый Итакура. Итакура. Хорошо, хорошо. Давай сделаем бесплатный сброс. Бесплатно, шикарненько. Давай же ж знов, вдруг щось фартанет. Давайте, давайте, яшники, дайте щось хороше. Ще нічого толком не давали хорошого на цьому аккаунті. Рубінчики, круто. Рубінчики, круто. І давай ми отак зробимо со старта десять тисяч якраз пішли. Давай отак побачимо. А вдруг игрок. Давайте щось хороше, яшники, давайте. Так, Коста-Ріка, П П. ППшник теж хорошо. Ну, який рейт? дев'яносто п'ять. Це круто, круто. дев'яносто п'ять це круто. Ой, насипало, ой, насипало.
Жалко, що більше нема нічого такого. Зробимо безплатний сброс. сім мільйонів монеток. Круто. Ну що ж, ще в мене осталося один пакетик, який ми тут теж не відкривали. Давайте попробуємо, а чим би ні. Багато кому сипеться, багато кому дропається. Я теж хочу щось хороше отримати. Кажу, ще на цьому аккаунті нічого хорошого не вибивали. Це З. Прям, а Якура дев'яносто чотири. Прям. Дякую, яшники. Прям, прям круто ви подсобили. Прям шикарно. Ну що ж. І так же само є бажання відкрити отут один наборчик. Один наборчик у мене є. Давай попробуємо. Давай попробуємо. Це теж важно. Давай, давай, щось хороше попробуємо вибити. Да, хороше вибити. Тобі, звісно, прям фартить. На, на всіх аккаунтах мені прям фартить, пацани. Прям жорстко фартить на всіх аккаунтах. По-другому просто не скажеш. Так, ну що, поїхали до команди. Зробимо ми отак, по вищому общому. Отак, я вам зараз покажу, що я вибив. Я вибив Алі. Я вибив е, Вільяма Карвальо. Ц П, давай отак зробимо. П З, Л З є. ППшничка треба поміняти. ППшничок поміняли ми ППшничка, це важно. Окей, так, що в нас ще? У мене тут багато ЦПшничків, звісно. Л П немає. Нема, на жаль. Можливо, схему поміняти. Але теж тут багато доволі хороших гравців. Гравців Ц З. Кстати, давай все ж таки поставимо ЦЗшника, який повинен бути. Це вже гравці по позиціям стоять. Це важливо теж дуже. Дуже. Ну, поки мені прийдеться Бекхему поіграти на тій позиції. Пошли. Що важно? Пошли ми качнемо. Все ж таки зробимо соточку. Вже потрошки будемо повишати рейтинг своїм гравцям. Це важно теж. Уже пора їх апгрейдувати потрошечки. Гравців у мене хватає цих бічей. Монеток теж потрошки хватає. Для того, аби поскоріше получити чим вище О В Р. Це отож важно. Чим вище ми піднімаємося, тим лучше. Так, поки що у нас все ж таки сто п'ять О В Р, бо тому що ще ж треба качнути кучу усилень навиків. Кучу усілок. Ну, сподіваюся, що Вільям Карвальо. Поки що він затримається у нас в команді. Але в майбутньому нас жде доволі хороший апгрейд составчика. Дуже. Я дуже на це сподіваюся, що в майбутньому ми прям шикарно апгрейднемо составчик. Прокачувати буду старатися дев'яносто дев'ятих сто плюс.
Е, інших ні, бо це теж доволі затратно і бігать, переливати по десять разів усилення навиків не збираюсь. Давайте ми все ж таки і вратаря качнемо. Поки що заміни немає, на жаль. Ну, побачимо, побачимо. Не забувайте, що я граю тринадцять-чотирнадцять днів і на цьому аккаунті вже можна доволі серйозний апгрейд багато кому поробити. Давайте ми зробимо його соточкою. О, у мене вратаря ранга не хватає, <laughs> на жаль. Блін, як завжди, чогось все ж таки не хватає. Не хватає. Давайте ми ще й ЛЗ качнемо. Я бачу дев'яносто восьмий рейтинг, нам це дозволяє. Ресурс доволі хороший. Рангів хоч тут хватає, це вже добре. Не буває у мене прокачок на аккаунті без всяких нюансів. То того не хватає, то цього не хватає. Чогось, в будь-якому випадку чогось буде не хватати. Так, ну поки що в мене на даний період все влаштовує. Поїхали качати усілочки. Так, темп ми робимо. Темп прям шикарно. Що в мене є на темпі гравці. Так, качаємо удари нападаючому. Нічого не помінялось, тільки воротар получше. Рефлекси вратарів качнемо. Це важливо. Дальні удари, кстати. ППшничку нашу піднімемо. Я дуже сильно сподіваюся, що я зараз серйозно апгрейдну составчик. Прям, прям дуже сильно сподіваюся. <clears throat> Буде прямо обідно, якщо апгрейд вийде доволі не, невеликим. Так, перехвати, Вільям Карваль. Ну, прийдеться качнуть. На даний момент він трошки затримається у нас в команді. Прям відчуваю це, що він затримається. Тому я сміливо можу качнути йому усілочки. Так, що ж, все качнув. Вроді би, давай подивимося. І в нас плюс один ОВР. Давайте ми отак зробимо. Отак, у нас плюс один ОВР. Плюс. Жалко, небагато, але це вже, вже доволі крутий апгрейд состава. Що, що далі? Далі будемо копити, собирати і, можливо, на наступний ролик все ж таки я насобираю, щоб відкрити обміни сто плюс. Це буде доволі скоро. Так же само по событию вийде четверта неділя, я вже определюсь, за ким іти. Бо тому що поки що, поки що, е, я все ж таки не до кінця е, знаю, <clears throat> хто мені прям потрібен.
На даний момент, бачите, я ще сюди навіть не заходив. У мене є сто дванадцять тисяч. сто дванадцять тисяч, і граю, пацани, три дні. Ой, тринадцять днів. Ну, тире п'ятнадцять днів, хай буде так. п'ятнадцять днів, ще нічого не забирав, ну вже маю сто, сто дванадцять тисяч. Сам не знаю, звідки вони взялися. Доволі шикарно, шикарно, але давай, хто, хто вже дочекався кінця ролика, давайте ми ще відкриємо вот этот наборчик, а вдруг нам щось все ж таки дропнеться. Якийсь ще игрок, який я прям зараз здивований буду. Ну, конечно. сімсот п'ятдесят шість рубінчиків. Кстати, це важно. Після трьох обновлень вот этих за неділю буде дропатися далі сімсот п'ятдесят рубінчиків. Це важливо. Тому отакий вийшов відеоролик, отака вийшла команда. Думаю, доволі прикольно. Не сильно великий апгрейд, але вже багато чого помінялось. Тому дякую, друзі, за просмотр. Хто дивився, дякую всім. До зустрічі! Всім мирного неба над головою, всім покеда!